Я дуже сподіваюся, що ті, до кого ми зверталися, нас почують і приймуть адекватні та правильні рішення. Слава нації!
27 липня нас перевели в цей ангар, поселили, дали дуже незрозумілу аргументацію, чому так має бути. І наступного дня, десь ближче до півночі, відбувся безпосередньо теракт. Загинуло багато хлопців, друзів моїх побратимів. Хтось отримав поранення, хтось отримав поранення, був живий, його не могли врятувати, тому що не було чим, не було медикаментів і взагалі нічого. От. Хтось загинув вже по дорозі в лікарню, хтось загинув в лікарні. Наше суспільство, от люди, які приходять на ці акції, до них питань немає. Тих, хто печеться, працює над цим і намагається розібратись або допомогти. До всіх інших, ну, вони нічого ніхто не зробив. Абсолютно. Ну, це такий, знаєте, досить зухвалий був хід зі сторони росіян, тому що якби глобально вони нічого, ну, не досягли. Ну, тобто, от, сказати, що вони зробили це і все помінялось на 180 градусів, ну, мені здається, так не було. Але, ну, це досить зухвалий такий. Вони не побоялися просто взяти і стратити людей. Просто так.
Я мама офіцера, захисника Маріуполя, і Оленівка – це так боляче, бо він вижив в Оленівці. Принаймні це свідчать звільнені хлопці. Він третій рік в полоні. І, звичайно, я розуміюся на секретності дій щодо влади. Але мені дуже прикро, що кажуть тільки «Free Азов», тому що 36-та окрема бригада морської піхоти – це саме ті хлопці, хто по периметру так довго тримав Маріуполь, і цього ніхто не очікував. Мені здається, вони самі не очікували, що вони так довго зможуть саме так триматися.
Це дуже сумно, що азовців востаннє міняли в травні 23-го року, тобто вже більше року. В мене немає рішення, я не знаю, як влада наша мала би діяти, але я абсолютно підтримую те, що не було достатньо докладено зусиль, на мою думку. Є таке відчуття дійсно, що ми маємо робити більше. І як бачимо, в більшості наших проблем суспільний розголос, він працює. І якщо ми можемо виходити, якщо ми можемо більш активно говорити, то це все, що ми можемо зробити на даному етапі. І я думаю, що вирішення цієї проблеми ми можемо теж, як звичайні громадяни, наближувати.